Середа, 10 квітня, ранок у великому місті на телеканалі ICTV2. З вами Григорій Герман, Сергій Лиховида.
Привіт.
Ми підготували для вас чимало цікавого, тож давайте не баритися і розпочинати просто зараз.
Мені за роботою доводиться дуже багато часу проводити на російських ресурсах і спостерігати, що там відбувається. І, звичайно, що да, ну, насправді це дійсно важко, але от ти розумієш, із ким нам доводиться мати справу, із якого низького морального рівня людьми.
Співчуваю.
Ну, от дивіться, теракт у Крокус Холі, він народив на Росії величезну кількість співвітчизників росіян, які намагаються заробити на трагедії. Наприклад, один із них запостив відео на Ютубі, де збирав гроші на похорон свого друга, який нібито загинув в ТРЦ. Потім з'ясувалося, що це не друг, це не взагалі незнайома людина, до того ще й жива. А більше Артем Івченко в новинах з боліт.
Доброго ранку, це новини з боліт. І ми злітаємо. Як виграти у лотерею на Росії? Все просто. Треба бути лише членом сім'ї організатора тієї лотереї.
Друзі, настав той самий чарівний і хвилюючий момент. В мене навіть коліна тремтять. Ну, по-перше, бо простояли дуже довго, дуже багато подарунків. Ну, а по-друге, звичайно, автомобіль «Лада Веста».
Боже, вона з такою гордістю це сказала, наче там на кону Феррарі у них стоїть.
І так, Оля, давайте під бурхливі оплески. Всі, хто тут є. 076531. Супер щасливий квиток, який отримує автомобіль. Ми вас вітаємо. Якщо ви не виграли, не сумуйте.
Звичайно, не виграли, адже авто виграла теща організатора, а його жінка захапала усю побутову техніку. Парам-парам-пам-пам! От тільки на ладі сімейство не покатається, адже органи змусили все повернути і тепер проводять перевірку. Мабуть, теж участь у лотереї брали. І результатами залишилися незадоволені. Росіяни тим часом у своєму репертуарі після теракту у підмосковному Крокус Сіті Холі, де терористи розстріляли більше сотні людей, у них почався масовий бізнес на трагедії. Ось це чудо, наприклад, відкрило збір на десятки тисяч рублів, аби зібрати гроші на поховання свого друга.
Мені прийшла новина про те, що загинув мій друг Діма. Йому було 24 роки.
Відео він виклав на YouTube. Навіть он обкладинку зробив, де він ридає, а поруч фото того самого друга, Діми. А тепер хочете прикол?
Я відкриваю і дивлюся, що якась невідома мені людина мене поховала. Я почав писати коментарі, що відбувається. Він видалив всі мої коментарі і особисті повідомлення. Всі, хто пише, дуже радіють, що я живий та здоровий, і дуже дивуються, коли я починаю пояснювати, що ця людина – це шахрай, який користується моїм ім'ям і поховав живу людину.
А ось ця дамочка вирішила з Ютубом не заморочуватися. Вона просто взяла свою собаку, пішла до Крокусу, зробила там фото, типу вона ватажок службових собак. І у соцмережах почала рубити гроші, начебто на підтримку волонтерських груп, які працюють на місці теракту.
Як ви розумієте, ніяким групам нічого не перепало, якщо вони взагалі існують. Там взагалі до росіян з цим терактом дуже багато питань. Це реально вже якийсь абсурд. Дев'ятирічна дівчинка з Тиви почала відправляти на незнайомі номери повідомлення з пропозицією: «Ви готові? Вбити людей за 500 тисяч». Типу терористів шукала. Але пранк не зайшов. І тепер всім їхнім сімейством займаються ФСБшники. Гадаєте, маразм закінчився? Це ж Росія! Ви їх недооцінюєте. У Магаданській області 75-річний пенсіч залишив коментар в інтернеті під дописом про теракт. Цитую. «Треба було замочити цих дермоїдів, які пішли на шопінг у ТЦ. Мабуть, дід не знав, як працюють ті ваші інтернети, і його знайшли органи. Та затримали.
Я розкаююсь у тому, що я зробив. Ви розкаюєтеся? Шкодуєте, що це зробили? Шкодую.
Тільки от діду це вже не допоможе. Його, скоріш за все, відправлять на перевиховання у кутузку на 7 років. Ну а зараз починаємо наш хіт-парад тупості від росіян. На третю сходинку відправляється чувак з Москви, який вирішив з мечем у руках піти на дитячий майданчик. Мабуть, хотів попрактикуватися. Ходити з мечем – це взагалі. Мабуть, росіянки не знали, що у самурая немає цілі, тільки шлях. Друга сходинка. Це я не знаю, як назвати, якщо чесно. Коротше, робітник алкогольного магазину зробив ось це.
Чик, чик, чик. Розстріляв все вино. Все вино розстріляв.
За уявний автомат та уявний розстріл пляшок росіянина змусили писати реальну пояснювальну записку. Та оштрафували. Ну і перше місце. Вони хотіли зекономити, але щось пішло не за планом. У Москві підлітки вирішили поїхати у справах на одному самокаті. У п'ятьох. На одному. У п'ятьох.
П'ятеро лізуть на електросамокат. До школи їдуть. Давай, давай, давай. Ось це краса.
От тільки у застосунку про інцидент з їхнім користувачем дізналися і штрафанули малого, якому належав додаток, на 800 рублів. Якби вони викликали таксі, дешевше б вийшло. А з вами були новини з боліт. До зустрічі!
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.